Ой, тумане, туманочку, мій латаний талане, чом ти мене не задавиш, чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ой, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не чув і не бачив моєї недолі. Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як звуть тебе, дитя моє. Куди це йти? Чого шукати? Долі? Не знайти нам її дитину. Ох, доле моя, доле моя гіркая, чом ти мене не вдавила, чом в землю не затопила? Батько, мати, більше я їх не побачу. В житті я більше їх не побачу. З тяжким гріхом повинна по світу блукати з тобою, мій синочку. Йдуть, йдуть, швидше, отут зоставайся, синочку, лишайся, моє сонечко, не я тебе хреститиму. Я на світ тебе породила, та не я хреститиму, синочку. Прости мене, сину, прости, прощай. Синочку мій, прости мене, прости. Узяли, зраділи, чужій дитині зраділи. А я, мати його, проклинаю долю, від дитини рідної відреклася. Я, я від дитини рідної відреклася, чужим людям лишила. Піду, піду по світу блукати. Боже, гріх який зробила. Блукаю, блукаю по світу та й долі шукаю. Нема мені тої долі, нема. А піду до я до тих людей, у кого дитину лишила. Може, візьмуть, та хоч за наймичку. Піду, піду.
Мати, в одній хаті з ним живу, з однієї миски їм. Дивлюся в його оченята і не можу намилуватися. Отак би взяла, сказала: синочку, синочку, рідний, це ж я, це я твоя мати. Мати, ні, не мати, я наймичка, нею і зостануся. Ой, одна я одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі.
Тітко!
Ой!
Чого ви? Господь з вами? Злякалися?
Та то я так задумала. Сідай, Марку, сідай. Марку, синку, може, ти пішов та й голову вмив?
Хіба я давно мив? В суботу ж.
Голубчику мій.
Мені якось ніяково, що ви так зі мною говорите. Ніби як до рідної дитини.
Якщо ти не хочеш, то я не буду.
Чого ви, тіточко, коли б знали, як я вас люблю. Я поважаю вас за рідну матір.
Матір, ні, Марку, я не матір, я, я наймичка.
І що? Я все одно вас поважаю, як за рідну матір.
Марку, ти б простив свою матір. Вона гріх тяжкий зробила.
Вона зна, де залишила мене. Чому ж не прийде подивитися, як я зростаю?
Ти думаєш, їй легко було від тебе відмовитись, отак взяти і лишити? Я, вона карається за те, що зробила. Прости її, Марку.
Господь проща, а я
І ти прости.
і я прощаю.
Люби, шануй, поважай свою матір. І прости її.
Матір люблю і вас, тіточко. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитися. Та хоч з моста, та в воду. Мамо моя, рідна нене, де ти там по світу блукаєш? Прийди, подивись на свого сина, може, не пізнаєш?
Де ж мій Марко? Господи, де ж він? Чи діждусь я його, чи побачу? Не можу, не можу померти. Боже, як я чекаю.
Щось я душею неспокійний. Тягне мене додому. Тіточко, мамо моя!
Господи, хто це? Марку, це ти? Марку, це ти?
Я, тіточко, я, ви слабі?
Як я тебе чекала, як я тебе дожидала. Марку, присядь біля мене, присядь, сину. Я, я мушу тобі, Марку. Вийдіть, вийдіть всі, я одному тобі, Марку. Марку, матір свою простив?
Простив, щодень молюсь за неї. Ви, може, знаєте, де вона є?
Марку, знаю, знаю, де твоя матір. Тяжко їй, тяжкий гріх вона має. Знаю, знаю. Марку, ти ж прости свою матір, прости, візьми її. Марку, вона, вона не хотіла того робити. Марку, ой,
Я знайду її і візьму до себе. Тільки скажіть, де вона є?
що? А,
Де моя матір?
матір твоя, Марку, подивись, як я змарніла. Я, я не Ганна, ні. Я, я, це ж я, я твоя, я твоя матір.
Ви? Ви моя матір? Чому ж раніше не сказали? Нащо таїли? Це ж моя рідна матір! Правда, мамо? Скажи же їм! Мамо! Померла? Мамо, мамочку, матусю, прокинься, хоч на хвилинку. Навіщо я лічив себе сиротою, коли поруч була ти? Навіщо ти мене покидаєш? Завіщо?